Карпатівки їдуть до Швеції. Триразові чемпіонки України вже цієї п'ятниці вирушають до південного шведського міста Хьор. Там дівчата зустрінуться із місцевою гандбольною командою. Про стиль гри шведок головному тренеру Карпат відомо, адже команда цьогорічний переможець третього за престижністю європейського кубку Challenge Cup.
Я думаю, будем выглядеть достойно, функционально. Вы посмотрим игру, конечно, со стороны э, игроков подборки. Да, там очень хорошая команда, они сейчас усилились. Практически все у них позиции очень сильные, замена считая. Ну, будем бороться.
Тренер запевняє, ужгородська команда фізично підготовлена до гри.
Это все основные те, которые будут играть, потому что
Зараз найголовніше – побороти хвилювання та морально налаштуватись на боротьбу.
На Лену, ну, рассчитываю, конечно, но посмотрим.
Дівчата зізнаються, до гри готові.
Настроение боевое, потому что мы едем туда только за победой. Стоит задача в том, чтобы мы прошли дальше в Еврокубках, так как мы не прошли в прошлом году, в позапрошлом, поэтому мы едем туда только за победой.
Карпатівки тренуються двічі на день. Вранці працюють над розвитком фізичної витривалості, ввечері відпрацьовують тактичні схеми. Команда майже у повному складі.
Є незначні проблеми з е, незначні пошкодження в деяких гравчинь. От е, Олена Уманець має зараз пошкодження гомілки, але я думаю, що вона все-таки вийде на, на першу гру з шведською командою. І також зараз дуже працюємо над функціональною підготовкою.
Дорога до Швеції займе майже добу, тому для команди важливо, аби перед грою було достатньо часу для відновлення після дороги.
Во-первых, э, дорога очень утомляет за счет того, что ты постоянно сидишь, э, ноги очень сильно отекают, особенно у тех, у кого, э, ну, у кого травмы с коленями, голеностопами. Очень тяжело разбегаться, но потом по ходу игры все встает на свои места.
Перший матч третього туру Кубку Є Г Ф Карпати зіграють п'ятнадцятого листопада. Розпочнеться гра о шістнадцятій годині за київським часом. Відеотрансляцію гри закарпатські поціновувачі гандболу зможуть переглянути у інтернеті.